В сонячний осінній день група учнів Черницької школи вирушила на екскурсію у Броди. Супроводжувала нас у цій екскурсії вчителька Тетяна Іллівна Горчаковська. Спочатку ми зайшли у Бродівський історико-краєзнавчий музей, де дізналися багато нового та цікавого про історію нашого рідного села.
Далі у нас була гастроекскурсія у піцерію «Імперія», де нас пригостили смачною піцею. Не менш цікавими були відвідини двох студій телерадіокомпанії «Броди». Це відбулося напередодні професійного свята працівників радіо і телебачення.
Нас вразила виставка камер різних поколінь, а на радіо ми спробували себе у ролі радіоведучих. Щирі вітання з професійним святом телерадіокомпанії «Броди» і подяка за організацію поїздки адміністрації нашої школи. Аліна Щирба, Дарина Сокальська, Діана Бакай, Максим Горчаковський, В'ячеслав Чижик. Спеціально для Т Р К Броди.